Prykarpattia повністю готове до опалювального сезону. Обласні котельні почнуть постачати тепло вже наприкінці тижня. Відповідне розпорядження днями підписав голова ОДА Олег Гончарук. Про готовність до зими обласні чиновники звітували на селекторній нараді з Кабміном. За словами заступника голови ОДА Любомира Слободяна, нині вже всі теплопостачальні організації області відзвітували про готовність подавати тепло в оселі.
Всі готові до запуску, є просто технологічний режим і здоровий глузд. Обов'язково треба враховувати здоровий глузд. Якщо на вулиці буде тепло, не потрібно палити газ, це всі розуміють. Якщо на вулиці буде холодно, всі технічно готові до запуску. Звичайно, є технологічний процес для того, щоб не було, не дай Боже, зривів. Тобто, знаєте, коли заставити когось неправильно молитися Богу, він собі чоло розіб'є, так? Існують певні фізичні процеси, які потребують поступовості і почерговості включення відповідних теплових мереж для того, щоб не отримати проблему гідроудару.
Прем'єр Арсеній Яценюк звернувся до чиновників, аби ті врегулювали розрахунки теплопостачальних підприємств за споживання газу. Нині уряд виділив понад 7 мільярдів гривень, аби компенсувати борги і закрити різницю в тарифах. Ці кошти вже почали розповсюджувати по місцевим бюджетам.
Технічно ми готові, газ ми забезпечили. Навіть не дивлячись на те, що розрахунки за природній газ не здійснені, уряд з центрального бюджету дав дотацію, перерахував кошти на те, щоб Нафтогаз постачав газ. Особлива увага – це лікарні, дитячі садки, школи. І тут я прошу особливий контроль керівників обласних державних адміністрацій, керівників районних рівнів.
Також Кабінет міністрів міркує над тим, як збільшити обсяги газу шляхом реверсу з країн Європи. А от вугілля вже доводиться закуповувати у Південно-Африканської Республіки, адже доступу до вітчизняних копалень нині немає. Відтак, основне завдання – це максимально перейти на альтернативні види опалення.